Твоє ліжко — чорний ринок в центрі Європи. Злизую вино з твоїх ключиць. Ной подає тобі руку, коли зникаєш із корабля після потопу. Нічні галюцинації у вигляді твоїх зіниць. Твоя кімната — теорія народження Всесвіту. Знімаю з тебе футболку, капітуляція. Моє фото на стінах геніїв тисячоліття у списках пропавших безвісти. Розпізнаю твої довгі розмови губами і пальцями. Моя журналістика транслює тебе голою. Тотальна зрада, ти також арт. Мистецтво уявляти тебе в дорозі спогадом, цілувати тебе на прощання, на фарт. Архітектура твого складеного одягу на кріслі. Маршрутка від тебе, холодна водойма літа. Доставка тебе у нірвану — моя заплямована місія. Каруселі любові. Хотіти тебе. Не хотіти.